Ну от, на цьому слайді показана велика частина розробки, процесу розробки цифрових мікросхем. Все починається, ну, понятно, зрозуміло, що це з ТЗ починається, але от на цьому графіку у нас вже є якась Verilog модель, тобто опис мікросхеми цифрової на мові Verilog. І у нас є так звана Technology Library, тобто, ну, дословний переклад технологічна бібліотека. Що це дуже важливо розібрати, що це за Technology Library. І це пов'язано саме з способом розробки оцих от ASIC, Application Specific Integrated Circuits. Тому що більшість Application Specific Integrated Circuits розробляється по технології стандартних ячеїк, Standard Cells. Якщо ви на Вікіпедії пошукаєте Standard Cells чи Standard Cell Design, то ви там дуже-дуже багато чого цікавого зможете знайти. Так. Так. Що за такі стандартні ячейки? Ну, дивіться. Мікросхема ж вона, в принципі, то в кінечному випадку складається із транзисторів. І якщо проект пишеться, як ми вже з'ясували, на мові Verilog, то це виявляється, щоб розробляти мікросхеми, то інженер повинен знати і дуже добре і фізику, і конструювання мікросхем, і Verilog, і, ну, таких інженерів доволі складно готувати, і на них потрібно платити дуже велику зарплату. Тому пішли з стандартним шляхом, шляхом розділення обов'язків. Одні інженери пишуть код на мові Verilog, інші інженери синтезують цей код із Verilog в електричну схему і працюють уже на цьому рівні транзисторів, провідників, слоєм металізації і так далі. І зазвичай вся робота, яка пов'язана з створенням RTL коду на Verilog, ця робота називається Front-End Design.
Front-end design. А вся робота, яка пов'язана з синтезом, зі створенням топології, часто з аналізом затримок цих всіх, це називається back-end design. Ну і часто backend дизайнер, наприклад, він не зобов'язаний дуже добре Verilog знати. Він повинен в своїй області гарно розбиратися. В області конструювання мікросхем, в області фізичних ефектів, які відбуваються у кремнії, від чого там залежать затримки, як користуватися програмами для створення топології. А фронтенд дизайнеру, наприклад, це так, треба в загальних лише рисах знати, зате фронтенд дизайнер повинен гарно вміти описувати мікросхеми на Verilog, писати RTL-код. І ці два типи дизайнерів, вони контактують між собою, обмінюються інформацією. Бекенд дизайнер, наприклад, може сказати, що фронтенд дизайнеру: чувак, твій проект не вкладається по площі чи по частоті, давай щось там змінюй. Якось змінюй проект, щоб він на більшій частоті працював. Так от, бекенд дизайнери, вони часто створюють так звані стандартні ячейки. Це якісь елементарні, це якісь шматочки мікросхем, які виконують елементарну функцію. Наприклад, і ні, або або ні, або якийсь мультиплексор, або демультиплексор, або якийсь суматор, або детригер, або Т-тригер, або якийсь буфер чи інвертор. От для цих от елементів бекенд-дизайнери ретельно створюють топологію. Ну, зазвичай це вони виготовляються у вигляді отаких от прямокутничків, де по краях у них у стандартних ячеїк контакти, це VCC, а це VDD. Ну, VCC це плюс, а VDD це мінус. А тут у них якісь транзистори знаходяться.
І вони якось між собою з'єднуються, виводи якісь виводяться вверх, до яких металізація підключається. І от ці стандартні ячейки, бекенд-дизайнери, вони їх дуже ретельно створюють, там топологію виготовляють так, щоб вони працювали на високій частоті, щоб у них затримки були маленькі, по можливості, щоб вони мало енергії споживали. І, звичайно, оці от ячейки, вони, стандартні ячейки, вони створюються під кожну конкретну фабрику, яка розробляє мікросхеми. Тому що топологія і характеристики цих ячейок залежать від технологічного процесу, технологічних норм, які може забезпечити фабрика, від товщини провідників залежить їхній опір, від там геометрії транзистора залежить його вхідна ємність. От. Тому для кожної конкретної фабрики, яка виготовляє мікросхеми, бекенд-дизайнери створюють топологію оцих от стандартних ячеїк. Зазвичай формат, в якому взагалі описується топологія мікросхем, називається GDS2. GDS2. Це формат, в якому в двох вимірах описуються всі слої мікросхеми. Тобто, якщо там є якийсь провідничок, то є координати цього провідничка. Якщо там десь є затвор, то координати цього затвора є. Це дуже детальний формат, і якщо мікросхема описана в цьому GDS2 форматі, то вона може займати дуже-дуже багато, ну, сотні мегабайт, гігабайти, я думаю. Але цей формат, він настільки детальний, що можна його відправляти на фабрику по розробці мікросхем, і він уже, файли в цьому форматі являються вхідними даними для технологічного, для оцих всіх пристроїв технологічних, які використовуються для виготовлення мікросхем. І, в принципі, в тому от віртуозо, що я казав, можна створити топологію мікросхеми і експортувати її в цьому GDS2 форматі. В Cadence є така програма Encounter.
Яка дозволяє створювати топологію уже цифрових мікросхем. І коли ви створили топологію цифрових мікросхем, ви можете в Encounter її теж зберегти у вигляді GDS 2 файла і відправити її потім уже на завод, і вам виготовлять мікросхему. І стандартні ячейки теж створюються з самого початку у цьому форматі GDS 2. Я точно не в курсі програм, які використовуються для створення стандартних ячейок. Я думаю, що їх можна в Virtuoso створювати. Я думаю, що окрім Virtuoso є ще дуже багато програм для створення цих стандартних ячейок. Але Encounter, він при створенні топології вже використовує стандартні ячейки. Їх потрібно підключити до Encounter. І от стандартні ячейки зазвичай, ті, що підключаються до Encounter, вони вже не в GDS 2 форматі, а із них роблять експорт так званих lib файлів і LEF файлів. В lib файлах описані, які є в кожної стандартної ячейки входи, які є виходи, яка споживана потужність кожної стандартної ячейки, статична і динамічна, і яка затримка кожної стандартної ячейки. Це в lib файлах описано. А в LEF файлах описана якраз топологія стандартної ячейки. І вони займають, в принципі, набагато вже менше місця, ніж GDS файли, ніж файли в форматі GDS 2. І ці lib і LEF файли ми якраз підключаємо до Encounter. І саме це називається Technology Library. Оці от два файли. Ну, це в самому базовому варіанті. А насправді там ще є файли з таблицями ємностей, так звані cap tables. Це, скажімо так, файл, в якому в табличному вигляді записані погонні ємності для всіх слоїв мікросхеми і погонні опори. От. І саме з використанням цих cap table ів розраховується ємність, наприклад, провідника, бо у нас є геометрія провідника, і у нас є погонна ємність провідника, і можна розрахувати ємність цього провідника. Ну, погонна ємність — це ємність на одиницю площі провідника. От.
Тобто, розумієте, давайте я підсумую, про що йде мова, що кожна фабрика по розробці мікросхем має свою бібліотеку стандартних ячеїк. Це якісь елементи, які роблять елементарні функції. Це буфери, інвертори, мультиплексори, демультиплексори, детригери, якісь там защолки. І в кожного цього елемента є якісь входи, є якісь виходи, він виконує якусь свою функцію і є вже готова топологія його. Потім ця інформація підгружається в синтезатор, і також синтезатору у якості вхідних даних загружається оцей от код на Verilog. І синтезатор створює електричну схему, яка, по-перше, виконує алгоритм в моделі, яка описана на Verilog, але ця схема складається з цих от стандартних ячеїк. Розумієте, в чому прикол? І тому, якщо ми на одній фабриці виробляємо мікросхему, ми синтезуємо Verilog файл з одною стандартною бібліотекою стандартних ячеїк, а якщо ми виготовляємо мікросхему на іншій фабриці, ми беремо вже у іншої фабрики бібліотеку стандартних ячеїк, підключаємо до синтезатора і створюємо топологію вже для мікросхеми, яка буде на цій фабриці вироблятися. Це в загальному випадку так відбувається створення оцих ASIC. А в FPGA там трохи по-іншому. Тому що, ну, яких ми знаємо виробників FPGA? Altera, Xilinx, так? Вони виготовляють свої мікросхеми і вони ж випускають софт для проєктування цих проєктів на FPGA. Ну, софт для Altera, ви знаєте, це Quartus, Quartus 2. А Xilinx, софт для проєктування в Xilinx називається ISE. Так от, якщо ви робите синтез в Quartus чи в ISE, то там оця Technology Library, вона вже створена. Вам достатньо просто вибрати мікросхему FPGA, для якої треба робити синтез, і вже синтезатор буде знати, що ага, я буду синтезувати проєкт для цієї мікросхеми, а в неї є такі-то, такі-то стандартні, а в неї всередині є такі-то, такі-то таблички істинності, lookup tables, в неї всередині є такі-то, такі-то фліп-флопи, де-тригери, в цій мікросхеми всередині є якась блочна пам'ять, в неї є якісь спеціалізовані елементи для перемноження сигналів, і от ці вже елементи будуть використовуватися для синтезу.
І в результаті, після роботи синтезатора, ми отримуємо так званий netlist. Netlist – це якраз от схема, в якій присутні, це вже електрична схема, в якій присутні оці от компоненти з бібліотеки стандартних ячеїк, тобто в якій присутні стандартні ячейки, з'єднані таким чином, щоб ця схема виконувала алгоритм роботи, описаний оцим от проектом на Verilog. Ну, як цей netlist виглядає, я вам зараз покажу. Наприклад, netlist отриманий шляхом синтезу UART в програмі RTL Compiler. А потім була створена програма, а потім була створена топологія в програмі Encounter. Цей netlist, він зазвичай описується за допомогою мови Verilog. Але там немає поведінкових конструкцій, а лише суто структурні конструкції. Бачите, входи-виходи описані, і далі йде купа провідничків. Провіднички, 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 а потім будуть створюватися модулі стандартних ячеїк, і до них ці провіднички будуть підключатися. Тобто у нас тут лише з'єднувальні провідники і лише стандартні ячейки. Ну, цей UART, він <clears throat> не дуже багато місця займає, тому для нього netlist не дуже великий. А для якоїсь сучасної системи на кристалі, я думаю, netlist буде набагато більше. Тут, здається, лише менше 200 фліп-флопів, тобто детригерів. От. А, да, до речі, коли створюють бібліотеку стандартних ячеїк, то окрім отих от lib і lef файлів, в бібліотеці стандартних ячеїк ще присутній верілоговський файл, де на Verilog ці стандартні ячейки теж описані. Тому що якщо ми будемо симулювати оцей от netlist, то нам вже, окрім оцього от самого netlist на Verilog, потрібно підключити до симулятора ще файл, в якому описані ці стандартні ячейки, яким чином вони працюють на Verilog. Ага, і да, до речі, у нас netlist може бути у вигляді верілоговського файла, він використовується для. Хоча ні, на даному випадку ми netlist отримуємо лише у вигляді Verilog файла, а далі дивіться, що ми можемо з цим netlist робити. Ми можемо зробити таймінг-аналіз. Таймінг-аналіз визначає затримки розповсюдження сигналу по всім шляхам всередині мікросхеми. І в результаті таймінг-аналізу ми можемо подивитися, а чи буде працювати схема на потрібній нам частоті. Ну, скажімо так, це на цьому етапі, я думаю, що поки що Я вам лише цю причину скажу. А насправді там є так звані штуки, які називаються timing constraint. Це затримки, з якими сигнали приходять чи покидають мікросхему, і синтезована схема повинна їм відповідати. От. Але так, в самому простому випадку таймінг-аналіз, він дозволяє оцінити, на якій частоті буде працювати наша схема. І для цього, звичайно, нам бажано мати топологію мікросхеми. Але поки що ми її не маємо. Поки що ми лише маємо netlist. І якщо ми хочемо отримати топологію, ми переходимо на етап Place and Route. Тобто Place and Route – це створення топології мікросхеми. І зазвичай синтез може виконуватись в одній програмі, а Place and Route в іншій програмі. Або це може бути одна і та сама програма. От, наприклад, Quartus і ISE, ці два SAPR для розробки FPGA, проєктів на FPGA, в них всередині вбудований і синтезатор, і програма для Place and Route. А от у Cadence, наприклад, можна синтез зробити в програмі RTL Compiler, а Place and Route в програмі Encounter. Так. Да, до речі, в Quartus теж не обов'язково для синтезу використовувати рідний синтезатор. Ви можете якийсь сторонній синтезатор підключити до Quartus, щоб він синтезував ваші проекти. Ну, приклади сторонніх синтезаторів, які можна підключити до Quartus, це Synplify чи Precision Synthesis. Часто вони більш оптимальні результати дають, ніж вбудований в Quartus синтезатор, але ж за них і гроші додатково потрібно платити. Там в Quartus при створенні проекту можна вказати сторонні програми, які використовуються для синтезу чи для симуляції. І потім, коли проект створений, там в налаштуваннях теж це можна вказати. І коли ви створили топологію, то в результаті цього Place and Route ви ще один netlist отримуєте. Netlist 2. Netlist 1 буде після синтезу, netlist 2 після Place and Route. І в принципі вони можуть відрізнятися. То, що пам'ятаєте, я вам розказував про таку штуку, як Clock Tree.
Це буфери, які вводяться всередину мікросхеми в її топологію для того, щоб мінімізувати затримку розповсюдження тактового сигналу. Щоб до всіх три фліп-флопів, де тригерів всередині мікросхеми, сигнал синхронізації одночасно доходив. Тобто тут у нас ще цих буферів немає, а в цьому нетлісті вони вже з'являються. Ось. І потім цей нетліст ми теж можемо до нього застосувати операцію таймінг аналіз, аналізу таймінгу. Тому що введення цих от буферів, в принципі, воно може трошки знизити частоту роботи мікросхеми. Також ми можемо до цього нетліста додати певні структури, які потрібні нам для тестування роботи мікросхеми. Ці структури мають абревіатуру DFT, Design for Test воно розшифровується. І про DFT ми будемо говорити вже наступної осені. Зараз я просто кажу, що таке є, і що спочатку синтезується нетліст із коду на Verilog, а потім в цей нетліст вводиться ще спеціальна схемотехніка, яка має назву DFT. Тобто це елементи, які дозволяють отримати дані з будь-якої точки мікросхеми і записати дані в будь-який тригер мікросхеми. Хоча зараз в двох словах скажу, DFT, по суті, це в самому примітивному випадку елементи, які дозволяють об'єднати всі D-тригери мікросхеми в один довгий здвиговий регістр. Тобто, коли мікросхема переводиться в тестовий режим, выход каждого триггера подключается до входа следующего триггера, получается длиннющий сдвиговый регистр. Ми переводимо мікросхему в режим тестування, всі ці тригери з'єднуються в довгий сдвиговий регістр, і вход сдвигового регістра підключається до одної ножки мікросхеми, выход цього сдвигового регістра підключається до другої ножки мікросхеми, і програма, і спеціальний тестер, це <clears throat> такий здоровий агрегат, в який вставляється мікросхема, за допомогою голок підключаємося до ножок цієї мікросхеми, і тестер записує послідовність бітів в цей здвиговий регістр. Потім ми переходимо з режиму тестування в режим роботи мікросхеми, і схема повертається до свого нормального режиму роботи, тобто вже цього здвигового регістра немає. Ага, і виходить, що в кожний D-тригер вже записані якісь дані, які нам треба. І ми подаємо один такт тактової частоти, і <clears throat> дані З одного D-тригера проходять через комбінаційну логіку і записуються в наступний D-тригер. І виходить, що вже в кожний D-тригер будуть записані дані, які будуть результатом роботи комбінаційної логіки. І ми можемо знову перейти в режим тестування і считати інформацію з кожного з цих всіх фліп-флопів у вигляді длиннющого слова з одинички і ноліків у двійковій системі. І потім спеціальні програми аналізують оці от результати роботи мікросхеми і роблять висновок про те, працює нормально мікросхема чи ненормально працює. Це таки, оцей от тестер і DFT використовуються для того, щоб перевірити мікросхему на дефекти виготовлення. Тому що, знаєте, як буває, якийсь провідник всередині мікросхеми, там з металізацією можуть бути проблеми, і в нього буде дуже великий опір. І, наприклад, джерело виставляє логічну одиничку, а оскільки у провідника дуже високий опір, то на ньому вся напруга виділяється, і до приймача завжди логічний ноль буде доходити. І це не проблема самого проекту, це просто проблема цієї конкретної мікросхеми, того що брак на виробництві називається. І щоб от перевірити, що немає браку мікросхем, використовують отакий от підхід DFT і використовують спеціальні дуже дорогі пристрої тестери мікросхем, в які вставляються, в принципі, навіть може пластина ставитися, туди опускаються голки, підключаються до кожної мікросхеми, до виводів, і в кожну мікросхему заганяються дані і зчитуються дані, і потім це все автоматично аналізується. Є купа програм, які цим займаються, є спеціальні інженери, які створюють ці тестові послідовності. От в Мілексісі теж є такі вакансії. В Cadence є спеціальні програми, які автоматично ці тести створюють, до речі. Тобто достатньо просто netlist туди загрузити і кілька строк constraint ів, обмежень написати, і та програма створює все, що треба для тестування. От. Тобто це я до того, що ми потім в цей netlist можемо ще додати DFT і отримати вже новий netlist. Так. І над ним провести timing аналіз. І потім ми можемо кожен з цих netlist ів промоделювати в симуляторі, в ModelSim чи в Synopsys VCS, чи в NCSim. Для цього ми беремо цей netlist, або цей netlist, або той netlist, що я тільки що витер, який ми після Place and Route отримуємо. І ну, зрозуміло, що ми беремо цей netlist у вигляді отого файла на Verilog, що я показував. І ми будемо цей файл на Verilog симулювати.
Але щоб його симулювати, нам потрібна не лише мікросхема, яку ми розробили, а нам вже потрібен оцей test bench, який буде в мікросхему щось записувати, якісь дані, який буде зчитувати дані з мікросхеми і порівнювати з тим, що повинно там на виході бути. Тобто нам загалом потрібен і test bench, і модель на Verilog. І коли в нас це є, ми <clears throat> починаємо симуляцію. Загалом симуляція складається з двох шляхів, з двох етапів. Ну, дивіться, щоб зробити симуляцію верілоговського файла, як це можна досягти? Ну, у нас є мова Verilog, у нас є код на мові Verilog. В принципі, можна написати інтерпретатор цього коду, да? І зчитувати оці от текстові інструкції мови Verilog і їх інтерпретувати. Але ж, ну, всі знають, що інтерпретатори працюють набагато повільніше, ніж код, який виконується процесором у вигляді двійкових команд мікропроцесору. Тому, в принципі, симулятори, які працювали по принципу інтерпретатора, зчитували оці от текстові команди Verilog і їх виконували, такі симулятори зараз вже не використовуються, бо вони дуже повільні. Береться наш весь код на Verilog, і з нього синтезується проміжний двійковий код. Тобто створюється двійкова модель цієї програми, і потім уже, ну, тобто створюється програма, яка реалізує оцей от код на Verilog. І цей вже двійковий код виконується на процесорі, і за рахунок цього збільшується швидкість симуляції значно. От. І тому перший етап симуляції — це компіляція. Ну, там в Model 7 є кнопочка Compile, наприклад. То в будь-якому симуляторі є кнопочка Compile. Це значить, що ви з Verilog створюєте simulation model, двійковий.